В ефірі випуск новин на ДніпроTV. Я Орина Гігяєва. Вітаю. У Дніпрі пролунали вибухи. Моніторингові чати попереджали про наближення ворожих шахедів. Чекаємо на офіційну інформацію. Залишайтесь в безпечних місцях. Повітряна тривога триває, а ми рухаємось далі. І вдень ворог вдарив безпілотниками по Павлограду. Понівечив інфраструктуру, місто та деякі населені пункти Синельниковщини залишились без електропостачання. Частину абонентів фахівці вже заживили по резервних лініях. Окрім цього, внаслідок чергової атаки Росії на Дніпропетровщині знеструмлено 8 вугільних шахт. Через це під землею опинилося понад 2,5 тисячі шахтарів. Рятувальники та персонал оперативно організували виведення людей на поверхню. За попередньою інформацією, загиблих та постраждалих немає.
На момент інциденту під землею перебували 2595 гірників. Рятувальники та персонал шахт оперативно організували виведення людей на поверхню. За попередньою інформацією, загиблих та постраждалих немає.
Нічний масований удар по Кам'янському. З-під завалів потрощеного будинку дістали тіло чоловіка. Ще 8 постраждали. У лікарнях залишається четверо людей, які отримали поранення через атаку на місто. 30-річна жінка важка, решта в стані середньої тяжкості. Поряд пошкоджень зазнали ще кілька будинків. Аварійно-рятувальні роботи завершено. Також росіяни атакували в Кам'янському залізничну станцію Запоріжжя-Кам'янське. Люди не постраждали. На місці вже проводяться аварійні роботи. Рух до та з Дніпра забезпечено резервним маршрутом, можливі затримки поїздів. Російські безпілотники атакували енергооб'єкт у прикордонній громаді Чернігівської області. На місці виникла пожежа, яку вдалося ліквідувати. Фахівці працюють над відновленням електропостачання. Серед іншого, в області внаслідок влучання дрону також пошкоджений житловий будинок та автівки. Ніхто з людей не постраждав. Під російськими ударами перебували 9 населених пунктів Харківської області. У Богодухові постраждали шестеро людей, серед них 10-річна дівчинка. Росіяни атакували Харківщину БПЛА типу «Герань», пошкоджені приватні та багатоквартирні будинки, сільськогосподарські підприємства, електромережі, залізнична інфраструктура. Тимчасово відсутнє електропостачання для 8 тисяч абонентів у Барвінківській громаді.
У Дніпрі досі відновлюють зруйновані багатоповерхівки, які зазнали пошкоджень 20 вересня внаслідок однієї з наймасованіших ракетних атак. Того дня постраждали близько 25 будинків ОСББ та ЖБК. Наша знімальна група проінспектувала ремонтні роботи на двох локаціях. В якому стані оселі дніпрян зараз, дивіться далі.
У Дніпрі триває відновлення постраждалих від обстрілів будинків. 20 вересня чимало осель мешканців зазнали значних руйнувань внаслідок ворожої ракетної атаки. В той день вибуховою хвилею та уламками пошкодило 25 будинків ОСББ та ЖБК, серед яких і багатоповерхівка на вулиці Богдана Хмельницького. Пані Лариса, яка мешкає у цій будівлі вже понад 60 років, жахом згадує той страшний день, коли оселя наче зсунулася з місця. Можете пригадати день обстрілу, де ви перебували в той момент?
Я була дома.
Я була вдома, адже це було 6 ранку. Ми ще спали, коли прокинулись від жахливого удару. Було таке відчуття, ніби будинок здригнувся, злетів угору, а потім знову став на місце. Відчуття було страшне, просто жахливе.
Квартира жінки дивом уціліла, втім вибухова хвиля повністю зруйнувала жорстку покрівлю п'ятиповерхівки.
Сразу поднялись.
Одразу хлопці піднялися на дах, а він у нас як решето, просто як решето. Дірок було стільки, що й не злічити, розміром із склянку. Усе це уламки від вибуху, ми потім їх знаходили на даху. А деякі отвори були такі великі, що й не зрозуміло, що туди влучило.
Менш ніж за тиждень після обстрілу тут розпочались ремонтні роботи з відновлення покрівлі. Комунальники вже майже на фініші.
Это
Це не просто важливо, це надзвичайно важливо. Чому? Тому що наше ОСББ дуже маленьке, а більшість мешканців – пенсіонери та люди з доходом нижчим за середній. Тож зібрати кошти на ремонт даху самостійно було б нереально.
Необхідно було усунути аварійну ситуацію, пов'язану з покрівлею в даному багатоквартирному будинку, тому що зараз починається сезон дощів, і для того, щоб уникнути будь-яких інших пошкоджень в даному багатоквартирному будинку, необхідно було терміново усувати аварійну ситуацію, пов'язану з поточним ремонтом покрівлі. І зараз ця аварійна ситуація майже повністю виправлена.
Того ж дня пошкоджень зазнала й десятиповерхівка на вулиці Фабрично-Заводській. У більшості квартир вибило шибки та деформувало рами.
Нам теж пощастило, можна сказати, постраждали вікна на лоджії, ось, ну, тому що вони в дерев'яних рамах були такі старенькі. От, а металопластик витримав, ну, покоробило його, там все пошкодило, вибило підвіконня. Ну, в кімнаті взагалі меблі розкидані були, ті, які вдвох треба переносити, вони були просто, ну, тобто це такий жах.
У під'їздах цього будинку вибило 39 вікон. Нині їх усі вже замінили.
Ну і ми вдячні владі, волонтерам, всім, хто мав відношення до цих рятувальних, можна сказати, відновлюваних робіт, які були проведені динамічно, якісно, дуже-дуже швидко. Це просто нас вражало позитивно.
Тобто всім щире дякую.
Відразу наші співробітники департаменту з питань самоорганізації населення Дніпровської міської ради виїхали для дефектування на даний багатоквартирний будинок, здійснили всі необхідні дії, та даний будинок був взятий в роботу. Були замовлені роботи з усунення аварійної ситуації, пов'язаної з заміною вікон. Вікна в даному багатоквартирному будинку встановлені найвищого класу енергоефективності. Це дуже необхідно для того, щоб зберігати тепло в зимовий період.
Мешканці пошкоджених будинків можуть отримати консультацію з питань ліквідації наслідків у департаменті з питань самоорганізації населення за телефоном, який ви бачите на екрані. А власники приватного постраждалого житла можуть звернутися до державної програми «Є відновлення», подати заявку онлайн через портал або застосунок «Дія». Владислава Корінь, Іван Павлухін, ДніпроTV.
Латвія передала Україні 21 бронетранспортер «Патрія 6х6» та 12 бойових розвідувальних машин «СІВІАР». Нові бронемашини вже надходять на озброєння сил спеціальних операцій. Загалом цього року Україна отримала всі 42 бронетранспортери, обіцяні Ригою. Українські дрони вночі атакували одну з найбільших електростанцій РФ – Костромську ГРС у місті Волгореченськ. Місцеві мешканці повідомляли про серію вибухів і пожежу. Російська влада заявляє, що атаку нібито відбили, постраждалих немає, а електропостачання не порушено. Костромська ГРС забезпечує понад 3,5 гігават потужності і входить до структури Інтеррау. До того ж, Сили оборони України вразили базову зберігання та запуску іранських дронів «Шахед» у Донецьку на території колишнього аеропорту. Зафіксовано серію вибухів і потужну детонацію. Операцію виконали підрозділи ракетних військ, артилерії, сил безпілотних систем та сили спеціальних операцій. У Павлограді засудили 38-річну жінку, яка продавала психотропи поштою. Поліцейські викрили схему збуту синтетичних наркотиків і під час обшуків вилучили понад 2,5 тисячі пакунків із забороненими речовинами на суму понад 5 мільйонів гривень. Суд визнав жінку винною та призначив 9 років ув'язнення. СБУ затримала російського агента, який намагався підірвати військовий ешелон біля Харкова. 54-річного місцевого мешканця завербували російські спецслужби через його антиукраїнські дописи. Він заклав вибухівку під залізничні колії та готував нову диверсію. СБУ запобігла теракту і затримала зловмисника. Для виготовлення вибухівки окупанти перекинули йому через дрон 8 кілограм пластиду. Чоловік під вартою, йому загрожує довічне ув'язнення.
Тиснуть на педаль газу і мчать 170 км на годину. Це шумахери, група бойових медиків 128-ї окремої важкої механізованої бригади «Дике поле». Їх троє – двоє водіїв і один лікар. А керує ними 24-річна Настя із позивним «Бусінка», про яку ми розповідали напередодні. Втім, є й четвертий член команди – мовчазний, але надійний. Один день із тими, хто, ризикуючи власним життям, рятують інших, провів наш Артем Ліфінцев.
Едем 170 уже. Просто так.
Така швидкість для них звична справа, адже від них залежить життя побратимів. Це бойові медики. Група складається з трьох – медик та двоє водіїв. Себе називають шумахерами. Працюють 24/7. Керівництво дає наказ, екіпаж готується до виїзду. Аптечка, зброя, бронежилети і в дорогу.
Ми займаємось переважно евакуацією, але іноді бувають ситуації, коли ми приймаємо непосередньо участь в власне наданні допомоги, стабілізації пораненого, тобто ми надаємо домедичну допомогу, власне кажучи, тобто зупинка критичних кровотеч, стабілізація дихальної системи і надання, забезпечення того, щоб людина дожила до лікарні, до власне лікаря, який зможе вже надати кваліфіковану допомогу.
На запорізькому напрямку шумахери працюють з весни цього року. Працюють злагоджено, немов механізм. Втім, коли питаю про роль кожного, відповідають сором'язливо.
Саме головне – це дивитися на дорогу, бо буває, коли ми виїжджаємо, то буває, машини навстречу виїжджають. Саме це треба дивитися, бо можна і в аварію попасти. Саме головне, як ми быстренько приїхали, вибігаємо з машини, там якщо 200, 200 вдвоєм закидуємо, 300 їх чим швидше, тим лучше, конечно, щоб не залазили в машину. И точно так же задом, передом, уже хоть кое-как надо было бы и быстро выезжать.
Та є і четвертий член команди – чорний пікап. Його хлопці називають «Ластівка». Неговірка, втім, надійна і міцна подруга. Головне, кажуть хлопці, дбати про неї. Перед кожною поїздкою машину ретельно оглядають і перевіряють мастило. Під час однієї з евакуацій «Ластівку» поранило, втім, вона вціліла.
Ця машина вже, слава Богу, нас врятувала і була ще раз же FPV, ну, ждуном на оптоволокні. Та й слава Богу, що наш хлопець, ну, він в неї стріляв, і вона якось хотіла зайти чи збоку вдарити. У неї не вийшло, вона перевернулася і впала в землю, але рядом біля машини трошки її покоцало.
Працюють шумахери щоденно. Скільки врятували людей, не рахували. Втім, їхня кількість давно перевалила за сотню.
Де?
Крім побратимів, евакуюють і цивільних, і останніх часто доводиться мало не вмовляти.
Буквально на руках заносимо і в автомобіль грузимо, і то тримаємо, ну, наприклад, ту ж бабусю, ми не можемо ж її посадити просто в кузов, як от хлопців, наприклад. То доводиться її, буквально я сідаю в кузов, вона сідає, до мене впирається, я її тримаю всю дорогу. Тобто, ну, до такого доходить.
Рятують навіть тварин.
Та зараз й вас покормимо.
Шумахери їдуть там, де пекло. Неодноразово і самі потрапляли під обстріли.
Проводячи евакуацію, вже потім нас провели, ми забрали поранених і разом з ними повертались назад. Перед нами зробили скид і почали бити. Коли стався скид, щось ВОГ або граната, точно не скажу, вона розірвалася під машиною, власне, і зупинився автомобіль. Після того нас почали крити всім, і FPV дронами, і стволка почала, і міномет. Пірвали наш автомобіль, на якому ми їхали, але ми встигли, коли машина тільки зупинилася перша після скиду, ми вискочили в посадку, проскочили, і потім ще і так добре, кілометра 2-3 ми протягнули і пораненого.
Зізнаються, найтяжче це усвідомлювати, що тебе чекають поранені, а миттю дістатися до побратимів неможливо через щільність вогню.
Коли нам кажуть, що с утра или вечером, или в обед надо выезжать, то вот это вот режим ожидания, вот эти вот 2, 3, 4, 5, может ночь, может день. Вот это очікування, это самое-самое болючее, что есть.
Ти можеш їхати по одного, а забрати десяток, і ти якось, ну, на це не акцентуєш. Твоя задача приїхати, забрати, надати допомогу і в безпечне місце відвести. Все інше – це вже діло, ну, там вже будуть розбиратися. А стосовно цивільних, то в нас їх багатенько залишилося ще в населеному пункті. Ну, останнім часом, от, починаючи з того тижня, ну, ми до десятка вже вивезли.
Так і працюють шумахери 24/7 під керівництвом 24-річної Насті на псевдобусінка. До Великої війни бойовий медик Влад був студентом, водій санітар Мишко крутив кермо, а от його напарник Владислав вже протягом 7 років служив у війську. І кожен з них зізнався, мріють, аби теперішньої роботи в них більше не було і радо повернулись би до свого попереднього життя, а ластівку відправили би на заслужений відпочинок. Артем Ліфінцев, Іван Пономарьов, ДніпроTV.
У Дніпрі відбулася зустріч, присвячена темі збереження та відновлення національної пам'яті. У заході взяли участь представники Дніпровського музею Голодомору та фахівці з Українського інституту національної пам'яті, які прибули з Києва. Під час дискусії учасники говорили про меморіалізацію Голодомору, приділивши особливу увагу порівнянню подій 33-го року із сучасною Великою війною, зокрема умовам у полоні як прояву геноцидної політики проти українців.
В 32-33 році основної мети, основної цілі Сталін не досягнув. Ідентичність українська не була знищена, не була зруйнована. І тому, коли в умовах голодомору, коли в умовах тоталітарного режиму можливості влаштувати голод штучний Сталін не досягне умови, то ми сьогодні можемо бути впевнені, що і сьогодні Путін точно не досягне умови, тому що і українці змінилися, і наше суспільство стало сильнішим, і ми і навіть ці події 32-33 року оцінюємо по-іншому.
Уже сьогоднішній досвід показує, що єдиним гарантом від репресій, голодоморів і мільйонних жертв є українська державність. І її основа – Збройні сили України. Там, де є ЗСУ, там, де є українська держава, там українці захищені.
У Дніпрі відкрили меморіальну дошку загиблому захиснику Андрію Рибицькому. Він пішов на фронт добровольцем у перші дні повномасштабного вторгнення. Служив у теробороні та невдовзі загинув у бою біля Володимирівки на Донеччині. Йому було 34. Пам'ять про Андрія увічнили на фасаді його рідної гімназії.
Саме тут Андрій Рибіцький колись робив перші кроки в доросле життя. Тут його знали як усміхненого, щирого і завжди готового допомогти.
З прекрасним таким почуттям гумору. Разом з тим він був дуже відповідальним із самого-самого дитинства. І він любив дуже все українське.
Коли почалася повномасштабна війна, Андрій не вагався. 1 березня 2022 року він приєднався до територіальної оборони Дніпра. Військового досвіду не мав, але, як і тисячі добровольців, пішов захищати сім'ю, дім та країну.
Про те, що він пішов на війну, ми дізналися із інтернету. Тому що побачили його у формі, діти нас берегли, бо в перший день війни в мене померла мама. Ми не були у місті, ми були далеко звідси, там майже за 1000 кілометрів.
27 серпня 2022 року поблизу села Володимирівка на Донеччині Андрій виконував бойове завдання. Українські захисники вступили в стрілецький бій з ворогом. Воїн отримав смертельне поранення.
Того дня я був наші роти були на протилежних кінцях, флангах району оборони нашого 234-го батальйону, але по рації я чув цей бій, чув, як викликали, задіювали підтримку, допомогу. І сьогодні, дивлячись в очі Андрія Рибіцькому тут на дошці, я сам схиляю голову його світлій пам'яті.
Це людина честі, гідності, яка любила Україну понад усе.
Андрій загинув у 22-му році, тобто півроку, провоював півроку.
Андрія посмертно нагородили медаллю захиснику вітчизни, відзнакою міського голови та орденом за мужність третього ступеня. Ці нагороди сьогодні зберігає родина героя, передусім син Матвій. Рідні бережуть для нього татову вишиванку. Сергій Скрипник, Юрій Даницький, ДніпроTV.
А якщо у вас виникли комунальні проблеми, діє єдина гаряча лінія Дніпровської міської ради. Звертайтесь за номерами, які наразі бачите на екрані. Подати заявку можна і до штабу взаємодопомоги громадської ради за контактами, які ви бачите на екрані. Звернення приймаються у будні з 9 до 17 години. В Telegram-канал можна писати цілодобово. На цьому наш випуск добігає кінця. Новини ДніпроTV на нашому сайті, у Telegram-каналі, Instagram і на Facebook. З вами була Орина Гіяєва. І пам'ятайте, світло всередині нас, а волю не закувати в кайдани. До зустрічі.
Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ. Випуск новин спорту. Українська асоціація футболу з відомим світовим брендом спільно презентували новий комплект форми збірної України з футболу. Новий дизайн створено через переосмислення елементів герба Української Народної Республіки, який у 1918 році розробив художник і архітектор Василь Кричавський. Він узяв за основу тризуб князя Володимира Великого, а стилізований оливковий вінок навколо нього символізував миролюбність Української Народної Республіки, а виробник інтерпретував цей орнамент у сучасному графічному рішенні, щоб підкреслити спадкоємність української культури через покоління, а також силу, гідність і прагнення до свободи українського народу. Зазначається, що форма виготовлена з використанням інноваційної технології Клімакул Плюс, яка забезпечує збільшений комфорт і вентиляцію. У цій формі підопічні Сергія Реброва зіграють у вирішальних матчах кваліфікації до чемпіонату світу 2026 року 13 листопада проти Франції та 16 проти Ісландії.
Перший млинець негливкий, мова про дебютний історичний на теренах держави чемпіонат України серед вікових груп зі стрибків на подвійному міні-батуті та всеукраїнські змагання серед вікових груп зі стрибків на подвійному батуті, які відбулися на базі спортивного комплексу Придніпровської державної академії будівництва і архітектури нашого міста і зібрали понад півсотні учасників, які представляли 7 команд країни. Перший млинець негливкий, мова про дебютний історичний на теренах держави чемпіонат України серед вікових груп зі стрибків на подвійному міні-батуті та всеукраїнські змагання серед вікових груп зі стрибків на подвійному міні-батуті, які відбулися на базі спортивного комплексу Придніпровської академії будівництва і архітектури нашого міста та зібрали понад півсотні учасників, які представляли 7 команд країни.
Ми довго йшли до цього кроку, і я вважаю, що це важливий крок на розвитку всього виду спорту. Тобто повноцінно у нас в країні розвивається весь наш вид спорту, як стрибки на батуті, стрибки на акробатичній доріжці і стрибки на подвійному міні-батуті.
Чемпіонати розпочалися з хвилини мовчання на знак пошани до загиблих захисників та захисниць України, нагадування про жертви, принесені заради незалежності та свободи нашої держави. Далі, після представлення усіх учасників змагань та суддівського корпусу, що їх мав обслуговувати, запальний показовий виступ танцювально-хореографічного колективу з яскравим енергійним та емоційним виконанням номеру став родзинкою і окрасою церемонії відкриття, услід за чим зібрання привітала та побажала успіхів начальниця управління молоді і спорту Дніпропетровської обласної військової адміністрації Юлія Скляр.
В першу чергу хочеться подякувати Збройним силам України за те, що у нас є можливість зустрічати такий класний захід в себе в регіоні. Ну і, звичайно, організаторам, учасникам побажати, щоб все пройшло як на найвищому рівні.
Далі вона вручила подяку за розвиток і розбудову цього напрямку спорту у нашому регіоні, який вже вийшов на лідируючі позиції в Україні, тренеру національної збірної і Дніпровського спортивного клубу «Віват» Дмитру Гаку.
Хочу подякувати всім, хто долучився до цього заходу, всім батькам, всім учасникам змагань, всім керівникам різних рівнів за те, що вони нам сприяли, допомагали, і нам вдалося провести в цей складний час такий історичний чемпіонат України. А також дуже пишаюся тим, і мені дуже приємно, що саме наше місто Дніпро є початком історичного шляху, шляху розвитку подвійного міні-батуті в нашій державі.
Подібні слова він мовив і звертаючись до присутніх у своєму вітанні. В унісон йому далі про подібне говорив і державний тренер збірної України зі стрибків на батуті, акробатичній доріжці та подвійному міні-батуті Ярослав Калюжний. На завершення урочистостей під склепінням зали пролунав державний гімн України, а перед тим, як вирушити на доріжки, усі сфотографувалися на згадку на загальну світлину про неперевершену історичну подію, що мала місце на екваторі осені 2025 року у Дніпрі. Після чого турніри і стартували. За їхніми підсумками у чемпіонаті у різних вікових категоріях дніпровці Аліса Кутова і Станіслава Кудіна завоювали дві золоті нагороди. Три срібні відзнаки у Марії Замураєвої, Віолети Аврамець та Богдана Семашкіна. Три медалі найвищого гатунку у всеукраїнських змаганнях здобули Ксенія Гальченко, Анастасія Кудіна і Олександр Сідан. Срібло у Ярослави Павлової і Мирослава Пруднікова, бронза у Єлизавети Большакової. Змагання відкритого чемпіонату Дніпропетровської області з дзюдо вікової категорії до 15 років, що традиційно відбулися на татамі малої зали Палацу спорту стадіону Олімпійські резерви нашого міста, стали, мабуть, найчисельнішими подібного формату у поточному році, адже зібрали близько 200 учасників. Змагання відкритого чемпіонату Дніпропетровської області з дзюдо вікової категорії до 15 років, що традиційно відбулися на татамі малої зали Палацу спорту стадіону Олімпійські резерви нашого міста, стали, мабуть, найчисельнішими подібного формату у поточному році, адже зібрали близько 200 учасників, які, окрім відділень дитячо-юнацьких спортивних шкіл і клубів Дніпра та населених пунктів регіону Кривого Рогу, Кам'янського, Павлограду, Нікополя, Самару, Жовтих Вод, Синельниково, Марганцю, села Олександрівки Дніпровського району, були представлені і юними гостями з Харкова та Запоріжжя, які розіграли нагороди у 7 вагових категоріях серед дівчат та в 9 серед хлопців. Родзинкою звітного турніру став факт того, що він був генеральною репетицією та етапами відбору і підготовки до чемпіонату України, проведення якого заплановано на початок грудня у Хмельницькому. Тому, звісно, тренери і фахівці прискіпливо практично у всіх без виключення сутичках переглядали виступи та рівень потенційних кандидатів до своїх збірних.
Є багато сутичок гідних, які, в принципі, можуть дати результат на чемпіонаті України і будуть, я вважаю, медалі. Це є відбірковий турнір, після закінчення якого буде формуватися штатна команда Дніпропетровської області, яка буде представляти наш регіон на чемпіонаті України в грудні місяці в місті Хмельницький.
За підсумками чемпіонату левову частку золотих нагород 10 з 16 здобули господарі татамі дніпровці. Вони на рахунку Софії Оніщук, Мілени Мусяєнко, Мілани Пирогової, Данила Козарєва, Ярослава Муравйова, Ігната Харченка, Назара Мороза, Георгія Шамазашвілі, Михайла Савченка і Дмитра Чеснокова. Три відзнаки найвищого гатунку разом з Аріною Лопушан, Іваном Стешенком та Семеном Шамраєм вирушили до сусіднього Запоріжжя. По одній до рідної домівки у Кривий Ріг повезла Катерина Аленіна, Яна Кікоть відправилася з нею у Самар і Лалі Костенко до Харкова.
Ми бажаємо всім успіху на прийдешньому чемпіонаті України у Хмельницькому, про здобутки і невдачі у якому ми будемо обов'язково говорити вже у наступних випусках новин спорту Дніпро ТВ. І на цьому в мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.